Отже, мали черговий тиждень війни, надзвичайно складний і, мабуть, головна подія сталася майже наприкінці тижня. До речі, це відразу кілька таких міжнародних подій, безпосередньо пов'язаних з Україною. І перша з них – це поява північно-корейських військ у Росії в кількості, ну, <coughs> і різні дані, то десять, то дванадцять тисяч. В принципі, це не суттєво для нас, в якій кількості різниця невелика. Важливий сам факт і того, що вони, ймовірно, будуть застосовані на території України. Що це міняє, звичайно. Плюс далі розгортаються вибори в Америці, вони вже на фінішній прямій, і тяжко сказати, хто йде попереду зараз, чи то Трамп, чи то Гарріс. Є різні оцінки, різні оглядачі по-різному це трактують, очевидно, тому що потім це буде ще процес голосування, потім буде колегія виборників, і вже тоді результат може бути дуже несподіваний. Тобто,
Ну, результат не може бути несподіваним, бо якщо один з кандидатів набирає певну кількість виборників, то тут вже революції не буває. Тобто варто набрати, по-моєму, двісті сімдесят виборників і, і е, все, перемога в кишені.
так, отже, це є канал свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст. Моїм гостем є Володимир Цибулько, який вже включився в розмову. Принагідно закликаю підтримати мій канал підпискою, канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ, підтримати канали донатами на Patreoni і долучитися до числа спонсорів, за що всім дякую. Незалежно від того, де ви будете дивитися це відео, чи в мене, чи в Володимира Цибулька, там, де дивитися, там і ставте, ставте свої вподобайки. Так що ми відразу, мене ж звати Олександр Сирцов, я, я нагадаю ще раз, і ми переходимо до розмови. Очевидно, перша тема – це північно-корейські війська в Україні. Ми, напевно, не будемо говорити про військові аспекти, там здатна північно-корейська армія, не здатна, це, мабуть, будемо говорити з військовим експертом, а тут, але тут є важливі політичні моменти. Е, і Фактично це перша іноземна армія, яка, яка долучається до війни, яку веде Росія, які вже чомусь взяли, їх переодягають у російську форму, будуть видавати за бурятів, нібито, ну, хоча це зовсім різні народи, які навіть мови, мови різні і, ну, ні разу не подібні, наскільки я знаю. От, тобто з бурятами вони не зможуть е, безпосередньо спілкуватися е, корейською і бурятською, вони один одного не будуть розуміти. І е, тоді в мене є питання, чи не переростає цей конфлікт, чи не маємо ми перші ознаки уже заходу у світову війну?
Ну, по-перше, <clears throat> на рівні волонтерів-добровольців цей конфлікт, ця війна давно інтернаціоналізована. Нагадаю, що в нас є інтернаціональний легіон в Україні, в якому воюють і американці, і французи, і чехи, ну, багато, поляки. Тобто Росія давно на такому, на фізичному рівні, на персональному рівні мобілі... не мобілізувала, а наймала сирійців, наймала непальців, наймала індусів. Був скандал, коли ну, певна кількість індусів потрапила в полон до України і непальців. Після того прем'єр Індії Нарендра Моді спеціально їздив до Москви, щоб відмовити, ну, наймати індусів на війну. Далі, представники країн Центральної Азії і Таджикистан, таких найманців із тих територій багато в Росії, серби в Росії. Тобто на рівні організованої сили, як представників армії, була інформація про те, що на Херсонському напрямку були знищені сирій, група сирійських офіцерів, радників, які обслуговували шахеди і вчили росіян запускати їх. Тобто,
Володимире, але це вже не окремі, не окремі люди, не окремі істоти, тобто не, не окремі радники, а організований військовий, військовий підрозділ. Хай може не великий, це може бути або, або батальйон, або бригада.
з військовою підготовкою. Тобто от на такому рівні, ну, поки що одна країна, але там можуть і інші підтягнутися.
Ну, з різних джерел приходить дуже така суперечлива поки що інформація. Тобто мова йде про півтори тисячі бійців спецназу, яких е, Північна Корея хотіла б е, ну, випробувати в боях справжніх. Е, і вони нібито на Далекому Сході е, про, проходять злагодження. Є версія, що їх прикомандирують е, до одинадцятої бригади і що їм видали фальшиві паспорти бурят. Ну, такі, така от є версія. Поки що, е, крім непідтвердженої інформації про е, групу шести офіцерів Північної Кореї, знищених на Запорізькому напрямку, е, але ця інформація не має підтверджень. Тобто, ну, вона аудіовізуальними засобами не підтверджена жодного разу. Є тільки на рівні таких публікацій, але все-таки хотілося б якісь, ну, більш, більш переконливі факти. Оце питання, якщо, якщо е, ну, от, ще з інших джерел була інформація про те, що чотири бригади інженерних Росія запросила у Північній Кореї для того, щоб, ну, займатися фортифікацією і, ну, там, такою інженерною підготовкою російських військ. Вважається, що корейські війська мають добру інженерну підготовку чомусь. Ну, хоча наші експерти говорять про те, що росіяни мають добру інженерну підготовку, і вони так досить ґрунтовно будують фортифікації, на відміну від українських військ, які просто не встигають, вони рук немає на це. А влада розікрала гроші на фортифікацію, і на тому все закінчилося. Тобто, по суті, кинули в голе поле війська.
Володимир, якщо вже вони втягують північних корейців в цю війну, як е, організовані з'єднання, то яка потреба їх переодягати і видавати за бурят?
Я думаю, що вони, ну, є певна боязнь. По-перше, швидше за все, там з різних російських джерел приходить інформація, що таки на території України вони не опиняться. Їх завдання буде Курська область, можливо, Брянська, можливо, Білгородська. Ну, швидше за все, що путінці спробують справді атакувати цими військами територію, контрольовану українськими військами. Тоді буде простіше просто або ліквідувати трупи і все, ну і сліди, так би мовити, легше приховати цих атак. Але якщо ці війська потраплять в полон до українських військ, то починається тоді справжня велика історія. Бо, по-перше, питання і позиція Південної Кореї. Південна Корея тільки фінансово зараз підтримує Україну. І дякувати їм за це. Але після того, як північнокорейські війська воюють проти України, в Південній Кореї чітко будуть розуміти, що Росія матиме зобов'язання в випадку конфлікту Північної Кореї з Південною підтримати військами Північну Корею. Тоді Північна, Південна Корея повинна згортати будь-яку торгівлю із Російською Федерацією, а Південна Корея все ще експортує велику кількість чутливих е, е, ну, комплектуючих, які воно ніби все для побутової техніки, але мені здається, що росіяни прилаштовують це для потреб оборони, особливо електроніку корейську. Тому тут міняється полюс на Тихому океані. До речі, Японія ще більш радикалізована в ставленні до Північної Кореї, бо, як ми пригадуємо, всі ракетні пуски завжди були в бік Японії, і якраз Японія є таким, ну, ніби історичною пам'яттю, кривдником корейців, і тут Японії треба ну, досить радикально переформатовуватись.
Японія.
Нагадаю, що на сьогоднішній день Японія за витратами на оборону вийшла на друге місце в світі після США. Вона навіть перевершила Китай. Тобто, фактично, очевидно, в Японії буде ставитись питання взагалі про зміну формату сил оборони в Збройні сили. Ну, це вже, це вже перехід, так би мовити, в такого мілітарного глобального гравця. Як ми пригадуємо, Джозеф Байден, ну і американські стратеги ще до Байдена весь час говорили, що Сполученим Штатам треба пере, переключатись на регіон Тихого океану, а зміцніла Європа сама в стані вже ну, захистити себе і формувати порядок денний безпековий в Європі, без, без опори на е, американські збройні сили. Тому в цьому сенсі можна сказати, що От минулий візит Байдена до Німеччини, зустріч з Стармером, зустріч із Макроном і Шольцем, очевидно, і мала на меті ще й, ну, скажімо так, певне вивільнення Сполучених Штатів для роботи в Тихому океані.
Володимир, от дивися, в мене перед тим було інтерв'ю з Снєгирьовим, і він висловив таку цікаву думку щодо Курської області, що якщо ми вже ввійшли в Курську область, то треба було зразу брати всю область, а не якийсь шматочок, в який тепер заженуть північних корейців і що далі? Чи можна з цим погодитися в зв'язку з цим?
По-перше, нагадаю, що співвідношення сил в Курській області десять тисяч український корпус проти п'ятдесяти тисяч російських військ. Ну, як, як цими силами можна взяти всю область, я не уявляю.
Ну, коли зайшли тільки, зразу.
Там все одно в містах би почали бої приблизно такі, як на Донбасі, і втрати наші були б непомірні. І так, у нас на Курщині втрати техніки більше, ніж російські, тому що росіяни, ну, зрозуміли, що в Україні більш сучасна техніка, і вони просто її почали відводити і бити всяким дрантям, ну, в основному кабами. Нагадаю, що кабами Росія е, забомблює Курську область не менше, ніж Донбас чи Харківщину. Ще більше навіть. Тобто, е, ну, вже, по-моєму, більше тисячі кабів вони скинули на Курську область, самі росіяни. Тобто, насправді, сенс цього плацдарму українського в тому, щоб показати росіянам, що вкотре, що е, російські війська знищують росіян з такою ж люттю, як і українці. І це, це дає свої плоди, але дуже, ну, я б сказав, дуже повільні. Бо там все-таки є внутрішня е, гризня. Наприклад, населення Курщини і Брянщини не може отримати ні компенсації за знищене житло, ні можливості виїхати в інші регіони. Тобто там, там внутрішні бомби такі працюють. І це, це по суті, така, ну, я б сказав, метастази, які добивають якусь, ну, керованість російських регіонів. Хочу нагадати, що попри гіперцентралізацію влади російської, між окремими регіонами нема ніякого ні співчуття, ні солідарності, ні, ні співпраці. От вони як окремі феоди, які напряму горизонтально не можуть комунікувати. Вони тільки через Москву можуть комунікувати.
Володимир, Володимир, але чи є оця поява корейських військ е, є приводом для нас е, додатковим аргументом, щоб вимагати від Заходу згоди бити е, західною зброєю в глибину російської території?
Ну, це не просто привід, нам треба підтвердити, що, що це дійсно так. Якщо, якщо українським військам, силам спецоперації раптом вдасться захопити з десяток корейців, це буде гіпераргумент, щоб не просто дозволити нам бити, але й отримати ще додаткові озброєння біль, більш високотехнологічні. Тому що, по суті, е, ну, ми ж, ми ж вже, як це не дивно, ми, ми призабули участь Білорусі в цій війні. Зеленський якось так акуратно е, називає вісь зла у вигляді е, Росії, Північної Кореї і Ірану. Але Білорусь так, такий самий учасник цієї війни. Чомусь е, евфемістично е, Зеленський е, співвідніс е, Білорусь до Грузії як жертви російської агресії. Але російська агресія не була б такою успішною, і Лукашенко не е, був би, так би мовити, е, вічним посадником Росії в Білорусі, якби е, ну, білоруське суспільство мало хоча б якийсь спротив цьому. Тому і я б, я б розширював коло е, учасників цієї війни не лише на Іран і Китай. От зараз, до речі, Сполучені Штати дуже радикально зараз почали діяти щодо китайських компаній. Зараз, наприклад, е, е, ну, росіяни почали отримувати безпілотники «Гарпія». Це безпілотник, передертий з ізраїльського «Харопа», який, ну, по, на ідіш називається, ой, на івриті «Гарпія», «Хароп». І, е, ну, по суті, зараз американці застосували санкції до виробника і до, до росіян, і до китайців. Тобто зараз Китаю, так би мовити, шмагають по пиці за постачання е, до російського війська всіх чутливих е, комплектуючих. І швидше за все, що за, все одно за е, надсиланням е, корейських військ до Росії стоїть хитра морда Сі, як не крути. Тому щодо розширення оцього ну, конфлікту, щодо формування такого сталого поясу зла чи полюсу зла, То все одно в будь-якому випадку за цим всім стоїть хитра морда Сі Цзіньпіня. Тому, е, як не крути, а Захід у відповідь повинен не просто об'єднувати, а е, ну, чітко розписати, так би мовити, функціонал. От ми бачимо дуже успішну модель створення коаліцій. Наприклад, коаліцію безпілотників для України очолює Латвія. Коаліцію розмінування очолює Литва. Е, ну, ай ті, коаліцію ай ті безпеки е, Естонія, бо в Естонії знаходиться об'єднане командування кібервійськ НАТО, і перед штабом цих військ поряд з членами НАТО майорить український прапор як члена кібервійськ НАТО український. Оце важливо. Ну, я вже не кажу про коаліцію авіаційну, яку очолює Нідерланди і Данія. Я вже не кажу про коаліцію, наприклад, боєприпасів, яку створила Чехія, снарядна коаліція. Але разом з тим Франція так само створила коаліцію. Ну, тобто в нас є по різних напрямках озброєнь коаліції, які об'єднують країни з потенціалом, і ці країни надають нам, згідно членства в коаліціях, певні види озброєнь.
Володимир, якщо перейти до наступної теми.